Взвод 8 7 277.
Мені понизу.
Десь буде вкат, не знаю де.
Maybe понизу.
Їхати?
Ні, типа, maybe понизу вони будуть вкатувати.
А.
От зараз отак от просто.
Може.
Похоже на це. Я по леопардові ще встиг закинути тичку просто в моменті. Да, прочитано.
Поїде, не поїде, непонятно.
Хитруна. Диви, що зліва у нас робиться.
Їде, їде, їде.
І він якраз мене спотнули, типа, звідси, і все, і чувак виїхав. Я ще й не встиг проїхати. Мем. Диви дебат. Ні, це взагалі прикол. Я навіть не встиг проїхати. Вони все віджали, просто все віджали. У нас навіть, ну, з центра просто прикрити не можуть банан.
Не влучив броню, сімерка просто катить борт.
Хорош. Бачу, бачу, бачу. Мене ДБВ контрить.
А що це, вони посварились? <laughs> Взводом тип поїхав просто. Чи це він та спеціально підсвітити, тип?
А я думаю, він просто обідався.
Наверно, тактика така. Він підсвітить всім, тип.
Ну, Ягуська, під'їдь вперед. Мене Єпісь фармить уже в борт. Ну, хтось буде мене крити від Єпіся, Вазік, maybe.
Я в такій дерьмовій позиції.
Ну, не знаю, бачу, ти стріляєш, не знаю, яка позиція. Я стою в краще, але прострілів немає. Не підставляється.
Угу. Мені ще й дерево мішає їх підсвічувати отут, типу.
Ну я отут бачу, я би підсвітив, якби вони проїжджали. Але вони не проїжджають.
Угу.
Вони стоять під горою, там, типа, більш. Світісь, я світісь.
ЛТшка буде зараз по мені кидати. Да. Диви, де вони їдуть уже. Диви, в них тупо перепуш пішов вправо. Ми в ГК граємо чи що, я не поняв? Тупо глобальна мапа.
Вода не імба.
Так точно. На першому сервері дуже сильно люблять звода, там прям, ну не знаю, постійно катають зводіка.
Не пробив єпсь.
Боже, як же я живу тут? Як же я тут живу? РХМ-ка мене жага. Ну, мене тупо РХМ-ка фармить. Чи мотор мені зламав чел. В борт не пробив мужика на ІСО 8.
Там яга мені спину цілить уже.
Угу. 7 ККД.
Хорош.
Вазик дав одну мені.
ККД.
У нього циклічка вроді. Ні, він барабан, він киде. Вазик. Nice.
Можеш іса пробувати якось дять? Іс КД.
Не, ну, мені не видно там будинок.
Поняв.
Піксель бачу, зараз пробую.
Угу. І п'ятка вже біля тебе. Nice. Nice. Лучший. Підкатуй назад.
Ай, мене фугас грузиться. <clears throat>
Мене 4 цілить. Чувак слабо мені закинув. А в нас Хоріха не хоче пограти? А він мені бебехою закинув. Nice.
Бля, мене знов фугас грузиться, я задовбався. Блін, я довго вицілював.
10, 10к.
Ти 10 дав?
Да.
Охереть, я 7500.
Боже, сюди цю бебочку.
Ну ладно, навіть тоді зараз. Навіть тоді не шкода останню тичку, що я не додав, якщо в тебе 10к. Давай зараз в групу пацанам.
Та я хотів.
<laughs>
О, скинь, скинь, до речі, в групу пацанам. Я хотів сказати, типу, поняв, може не кидай, але думаю, блін, що я буду говорити, типу, до чого це? Ну, ми ж правильно, в нас, ну, хто дав більше дамага, той забирає пачку чіпсів і львівське міцне, правильно?
Ого, за кожну катку? <laughs>
<laughs>
Це вже скільки ящиків і пачок.
Ой, блядь. Я просто в себе, в мене в описі написано пачка чіпсів і, ну, баночка пива.
Що, ти хочеш з ними стояти? Цілитись? Чи під'їдем?
Слухай, я, певно, вообще в агресію зіграв би.
От тільки центр, якби хтось там з наших зайде. А в нас Васик і конь їдуть просто.
Але, слухай, неприємно, у них сотка зайняла позицію, я світився і зараз на перекаті буде джага-джага.
Я теж світився.
А що вони роблять?
Так я ж кажу, подивись Вазик і цей, вони зараз відволіклись, ні?
А, Конопенер, спасибо. Ну, мені <laughs> чувак фул закрив.
А що з альфою?
<laughs>
Я? А, канопенер.
Да-да, Конопенер. Дивись, що ФВ робить.
Рикошет.
Добренько.
Давай я за тобою. Чому він мене обирає? Бо вже дав мені одну тичку і хоче другу.
Думаю, да. Скіловики тільки так працюють. Фартовий вор, кста.
Засуджую.
Да, Х2. Под калібром зверху вниз мене пробив.
Ну, цей канопенер зараз нам буде заважати. Та йому треба агресію вийти, він заважає канопенер.
Обратний рот у пацана.
Коротше, треба доїхати, ризикувати на ця херня. Я не можу вицілювати.
Чекай, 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 подожди.
Ну я рот шатав. Тупо не летить туди, куди стріляю.
О! На скілі. Бачив, що він зробив?
Да, бачу, бачу. Там єпісь цілить зліва.
Там є піся, да, там прям піксель є піся видно. М60.
Не бачу.
Найс. Я же ж ти козел на Юдисі. Все? Це все пікання, бро?
Він для нас кошмарити, да?
Я так розумію.
Боже, я будиночок даю.
Там уже поляки це. Слухай, відтягуйся трішки, думаю. Блін.
Удеса треба дохавати, бо вони дуже, дуже перехресний вогінь.
Да-да-да.
Там і сотка з поляком вже з центру.
Угу.
Я не пробив його борт. Бабаха. Справа. Ні, ну Юдис, конечно, гнида.
Тут ще одна є.
Бля, Йох просто переді мною. На Йохові за мене ховається. Фуловий.
Там хтось ще приїхав, дерево впало.
Мгм. Добре.
Я блайндом дав, не знаю, ні, я, наверное, не пробив. По язі дав.
Хорош. А з базою проблеми.
Мені це Юдис БК ще вибиває. Дуже тип неприємний.
Максимально причому. Бля, ну якщо я зробив зараз такий круг і це буде неоправдано, це буде обідно трішки. Гріль просто в таймінг заїхав. Кайф.
Може підсвіть, якщо він пікне на мене.
Ті він проїхав, да ладно. Жесть. Я, походу, зря зробив такий круг. Ти тут зеленку бачив цю переграну, до речі?
А, там перекопали, я не їздив туди. <laughs> Ну я чув.
Да, тут перекопали повністю.
Привіт, антиватор.
А в них багато хп там на зелені?
113-го є хп. Боже, як акуратно чувак з'їжджає, і я просто не попадаю.
Я просто що мені робити? Їду до бази, напевно. Тут, типу, тіпи шотні практично, і вони просто АФК в перехресному стоять.
Якщо мене ззаду не жагнуть, то буде норм.
Боже, залетіло, дякую тобі. Ісусе, довіряю тобі. Ну я занадто далеко їду.
Нормально все, я розберусь. Чувак мені з вертухи ББшкою на ходу дав.
З чого? З ФВХ?
Та.
Ну там пушка класна. Я його не можу висвітити.
Що я буду тут робити зараз на центрі, я не знаю. Може, я попробую якось в туза їм заїхати. Я свічусь. Певно, від арти.
Напевно. Я їду сотці помагати.
Боже, подиви. Ай, просто становим по 300. Слабо мужики дають, слабо. Слаба ігра, слаба арта.
Треба було під кол ставити. <laughs>
Да-да-да. Це жесть. Але в мене таке відчуття, ніби мене світили з балкона.
Їду на центр. Там гриль в спину заїхав.
Реально, ніби з балкона.
А їду в центр гляну.
Я не попав.
Я не бачу ягу.
Арта просто на мене їде. <laughs> А. Арта КД, Яга КД. Гриль КД.
Ну, в мене проблеми, я тут просто живу.
Поняв.
Хоча можу на Йоха поїхати, якщо ти грилем зайнятий.
О, я не можу бути грилем зайнятий, тут арта. Мене ще ззаду в туза. Пробуй його вбивати.
Попробую.
Хорош, хорош.
Пробую на гриля напікати.
Давай, давай. Я думаю, він об'їжджає, типа, сюди на балкон.
Ну він не стріляє по мені, я хз.
А ти світився?
Я від Йоха світився.
Ну дивись, я розвернувся, їду на зеленку, якщо він буде виходити, забере.
Ну я не світюсь від балкона, він десь поїхав.
По справах, певно.
Он він де. Їду до тебе. О, в нас 10, 10, 10 на взвод.
Мені піздець.
Кину комусь приглас.
Все. Ну, арта в кутику, класика.
А де. Ага, ну да, вона повільна. То що, ми забираємо зараз медальку?
Нормально. 11 фрагів сюди.
Ну, 12 буде?
А, 12 буде, так точно, так точно. Ну там в мене варіантів не було, треба вже було упаруватися в гриля, просто вбивати його. Логічно було, що арта забере. Надіюсь, ти доженеш його.
Я теж надіюсь. Просто думаю по діагоналі їхати, ні?
Ну, да. Ну він прям, блін, прям в кутку стоїть, да, отут. Ну, звідси кидав. Не то, що в кутку, отут.
Та він, ну, де хоч може бути, я типу за то.
Б квадрат. Я думаю, що він нікуди не їхав, типу.
Сядь на себе, подивись поломки якісь. Я не бачу, щоб щось ламалось.
Ну, я теж вроді би не бачу, що щось ламалось.
Я вже й на захват не встигну.
Ну, в принципі, да. А, диви, де. Паскудич.
На вірочку, на вірочку.
А він очікував тебе сп. <laughs> Ой, хорош, хорош, гарно. Затащили, до речі, це м'ясо. Нормально, я в Ягусю закинув все-таки.
На жаль, через душніл не вдалося настріляти.
Нормально. Через Юдеса? Ну я. А, дивись, так у нього 1300 урона, ну. Мем.